Друзі, я вас вітаю на моєму каналі і дякую, що дивитесь цей канал. Отож, сьогодні я дам відповідь на питання, яку фінансову допомогу можуть отримати українці в Польщі, чи на яку фінансову допомогу можуть розраховувати біженці з України в Польщі. Отож, друзі, умовно ці допомоги можна поділити на дві групи. Перша – це введені спеціально для людей у статусі Укр, тобто для українських біженців. Наступне – це призначені вони для поляків, але біженці з України отримали до них доступ. Також, друзі, я хочу сказати, що більшість із цих фінансових допомог є на моєму каналі. Ссылки на ці відео я залишу в опису під цим відео. Отож, друзі, перша допомога – це виплата триста злотих. Вона виплачується один раз, призначена саме для українських біженців. Її оформити можна у польській гміні за місцем вашої реєстрації. Наступна фінансова допомога для українців – це сімсот злотих від ООН. Ці виплати також для українських біженців, але вже не від польського уряду, а від Організації Об'єднаних Націй. Величина допомоги шістсот-сімсот злотих на місяць. Таких платежів може бути до трьох. Наступна фінансова допомога – це п'ятсот злотих на ліки. Суть програми – повне або часткове співфінансування витрат на лікарські препарати. Тож, друзі, наступна фінансова допомога для українських біженців в Польщі, вона називається «Складні життєві ситуації». Це цілий комплекс різної фінансової допомоги. Вона призначається як постійно, так і на певний період. Вона може бути виявлена у разі серйозної хвороби, інвалідності, втрати житла, роботи тощо. Ця допомога існувала ще до прийняття спецзакону о статусі Укр, о українських біженців, але, як і інші допомоги, українці зі статусом Укр можуть розраховувати на неї. Але кожен випадок розглядається окремо і за результатами приймається рішення про розміри та періодичність цих виплат. Тож, друзі, наступна фінансова допомога українцям в Польщі – це співфінансування дитячого садка чотириста плюс. Це вже посібники з розряду сімейних або дитячих. Є можливість оплати частини витрат на дитячі дошкільні заклади в сумі до чотирьохсот злотих за кожен місяць, але не більше сумарних витрат, якщо вони менше чотирьохсот злотих. Отож, наступна фінансова допомога для українських біженців в Польщі – це Rodzina п'ятсот плюс. Найпопулярніший і затребуваний у Польщі дитячий посібник. Є щомісячними виплатами у розмірі п'ятсот злотих на кожну дитину, яка проживає в Польщі, оформлюють цю допомогу батьки чи опікуни. Тож, друзі, наступна фінансова допомога – це добрий старт. триста злотих для підготовки до школи. Також посібник для дітей дошкільного віку. Суть проста: перед початком кожного навчального року батьки подають заяву і їм виділяється додатково триста злотих на кожну дитину для підготовки до школи. Наступна фінансова допомога – це сімейний капітал. дванадцять тисяч злотих на дитину. Відносно молода фінансова допомога, вона з'явилася в Польщі в дві тисячі двадцять другому році, але дуже цікава програма. Ця програма допомоги сім'ям з дітьми призначається на дитину віком від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців. Загальна сума допомоги дванадцять тисяч злотих, але виплачується щомісячними частками, які можуть бути розтягнуті на вибір батьків. На рік тисячу злотих на місяць, на два роки п'ятсот злотих відповідно. Отож, друзі, наступна фінансова допомога в Польщі для українських біженців – це сімсот десять злотих від Червоного Хреста. Це польське відділення Червоного Хреста також пропонує допомогу для біженців з України. Вона складає сімсот десять злотих для заявника та по шістсот десять злотих на місяць для членів його сім'ї. Виплачується протягом чотирьох місяців. Отож, друзі, наступна фінансова допомога в Польщі для українських біженців – це виплати сімсот злотих від е, німецького фонду «Діаконі катастрофі», німецька благодійна організація. Також вона підключається до виплати коштів на виплати аналогічно допомоги від ООН – це сімсот злотих на заявника плюс шістсот злотих на кожного члена родини протягом трьох місяців. Але, друзі, зверніть увагу, що допомога, наприклад, від ООН, Червоного Хреста чи Діаконі Катастрофік, які я вказав вище, є альтернативами один одному. Отримавши одну із допомог, розраховувати на іншу неможливо. Вибрати можна лише одну. І остання фінансова допомога для біженців з України в Польщі – це ТЕРА від Польська акція гуманітарна. Це індивідуальні програми допомоги для тих, хто особливо потребує. Благодійна організація «Польська акція гуманітарна» розглядає кожний запит та приймає рішення окремо. Ось такі, друзі, новини, такі фінансові допомоги для українців в Польщі. Думаю, що вам було цікаво. До зустрічі!